Вітаю! Це простір стійкості, підтримки, життя та пам'яті нашого фонду ТАПС. З дві тисячі вісімнадцятого року ми робимо все можливе для того, щоб родини, які переживають втрату близьких на війні, могли почати жити новим життям. В дві тисячі двадцять другому році наш фонд став одним з найбільших волонтерських хабів в Україні. Ми допомогли тисячам переселенців та військових. Запрошую вас в гості. Родина ТАПС – один з наших головних проєктів, завдяки якому люди отримують турботу та підтримку. Наша ініціатива спрямована на підтримку родин полеглих військових, які часто не знаходять розуміння в соціумі після втрати. Для цього ми організовуємо майстер-класи, екскурсії, спортивні змагання, пікніки, освітні програми, форуми та навчальні курси. Це допомагає людям покращити емоційний стан та повертає до життя. Ми створюємо безпечний простір для взаємної підтримки, тому стали справжньою родиною ТАПС. Другий важливий напрямок – це психологічна підтримка та супровід ТАПС. На базі фонду працюють професійні психологи, які мають великий досвід і готові допомогти у будь-який час. Цей проєкт направлений на те, щоб підтримати людей у важкий період проживання втрати близьких на війні. У нас батьки, жінки та діти беруть участь у групах психологічної підтримки, отримують індивідуальні консультації. Це допомагає зрозуміти емоції, знайти сили пережити складний період та побачити нову реальність. Пам'ятати кожного захисника і захисницю України, які віддали своє життя за нашу свободу, і робити все можливе для їх рідних – одна із головних місій фонду ТАПС. Меморіальний проєкт «Алея живої пам'яті» втілюється з метою вшанування полеглих захисників та захисниць України. Разом з родинами загиблих військових ми висаджуємо алеї дерев живої пам'яті в різних куточках області та міста. Діти та молодь ТАПС. В час скрути чужих дітей не буває. Саме тому вже другий рік поспіль ми втілюємо в життя проєкт ТАПС-Кемп завдяки нашим партнерам та друзям. Це унікальні дитячі табори, які ми створили для підтримки ментального здоров'я, психологічного розвантаження та відпочинку дітей полеглих військових. Діти можуть безпечно висловлювати свої емоції, знайти розраду та натхнення, друзів та однодумців, а також продовжувати жити з любов'ю та пам'яттю про батьків. Фонд ТАПС активно допомагає нашим військовим на різних напрямках фронту. Крім амуніції, медикаментів, квадроциклів, технічного обладнання, ми також втілили проєкт мобільної стоматології ТАПС Дентал для допомоги військовим.
Спільно з ел ес ві Philanthropic Mission, Direct Relief та підприємством «Галіт» ми придбали та переобладнали автівку екстреної допомоги у стоматології на колесах. Назвали проєкт ТАПС Dental. Це сучасний мікроавтобус з необхідним медичним обладнанням для лікування зубів військовим у зоні бойових дій. Очолює проєкт Артем Похил, волонтер-стоматолог і власник стоматологічної клініки в Дніпрі, який з дві тисячі чотирнадцятого року лікує зуби військовим на передових позиціях фронту. Завдяки ТАПС Dental наші військові та їх родини можуть лікувати зуби навіть в умовах війни. Команда ТАПС постійно збирає та відправляє гуманітарну допомогу у різні куточки України. Ми формуємо та надсилаємо родинам спільноти ТАПС гуманітарні бокси, які створюються з урахуванням потреб та до знакових свят. Великдень, День захисту дітей, День знань, День Святого Миколая, Новий рік або Різдво. Завдяки нашим американським, європейським та українським партнерам благодійний фонд ТАПС має змогу продовжувати втілювати в життя найсміливіші задуми та проекти. На нашому сайті ви можете побачити результати нашої діяльності. Дякуємо кожному, хто підтримує нас.